Всім привіт! У нас нове надходження родподів. Давайте познайомлю вас ближче з цінами та якістю. І так, перша моделька у нас є отака тринога. Ціна була 850 гривень, тепер є акційна 570 гривень. Вона дуже високо розкладається, регулюються ножки. Такий поролоновий тут гребінець стоїть. Слідуючий варіант, отака у нас родпод. Регулюється висота, довжина, регулюються передні ніжки. Отак він виглядає. Ціна 780 гривень. Отака моделька у нас на три водилища. Теж регулюються ножки, регулюється довжина та висота бузбарів регулюється. На три водилища йдуть у таких сумках. Ціна 1800 гривень. Слідуща моделька от така у нас на чотирьох ногах. Регулювання є як самої штанги, бузбари регулюються, та сама нога регулюється. Можна її розвертати вправо, вліво, догори, вниз. І ножки теж піднімаються та опускаються. Ціна такої 2250. Досить міцна така конструкція, в неї не шатка. Слідуючий варіант це у нас від фірми Rumpel. Це є польський виробник. Отакий йде на 5 водилищ. Штанга регулюється. Отакі вони тут алюмінієві, дуже устойчиві. Ножки теж регулюються. Ідуть зразу з рогачиками. Ціна такого 2200. Так, слідуючий варіант. Це у нас теж акційний буде. Вже готовий з сигналізаторами та свінгерами. Свінгера на підключці. На три вудилища. Ціна такого комплекту це є родпод, два сигналізатори та два свінгери 2400. Є отака класна моделька від CarPro, повністю металічний каркас. Дуже класні регулювання. Штанга дуже витягується, ножки регулюються. Ціна такої модельки 4000. І є ще така теж від польського виробника, вже на 4 водилища. Подвійна штанга алюмінієва, регулювання бузбарів, також ножки регулюються. Такий усилений варіант. Ціна такого 200. Йде в таких сумочках. І комплектуємо різними свінгерами, сигналізаторами, снастями, є бистросйоми. Кого що цікавить, пишіть нам на Viber.